Я виходжу в ефір на середніх хвилях, і якщо тільки хтось мене чує. Хто-небудь.
Сумували. Усім привіт! Мене звуть Олеся і я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали та кіно, про тренди Тіктоку і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишайте вподобайку на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше, хапайте собі чайчик або кавусю і до роботи. Як приємно знову це говорити. Я сумувала. Сьогодні в нас нарешті п'ятнадцята серія першого сезону H два O просто додай води. Величезне дякую усім, хто підтримує мене і мій канал. Тільки завдяки вам відбувається цей випуск, так і знайте. Муа. Попередні серії можна знайти в ось цьому плейлисті. Наступні серії будуть, якщо ви мене підтримаєте. Знаю, що раніше серії виходили за вподобайки, але ну, новий рік, інфляція.
Мені немає за що бути жити.
Та спершу, звичайно, що підтримуєте наших хлопців та дівчат з З С У. Це навіть не обговорюється. Ну і пігнали вже нарешті, бо я знаю, що ви писатимете мені зараз у коментарях.
Дванадцять років чекав.
Де там Льюісо?
Фібі Тонкін та Ангус Макларен.
My Sheila! My Sheila!
Приблизно за чотири хвилини тридцять секунд буде готово.
Що? Я ж нічого не пропустила. Ми п'ятнадцяту серію мали дивитись. Ми не пропустили ось між цим півсезону, наприклад. Чи то я вже щось забула, але коли Ема встигла влаштуватися в Джуснет кафе? М?
Тобі допомогти?
Ні, дякую. Все під контролем. За шостий столик апельсиновий та ананасовий сік, манговий коктейль і соєво-банановий шейк. Я все пам'ятаю.
Еммо, я дуже радий, що взяв тебе на роботу. Хоча деякі ідеї здавалися мені дивними.
Як фрукти за обед?
Так, і кольорові коди для пляшок із соком, та це працює.
Я хороший організатор.
Хороший організатор чи хороша людинка зі СДУГ, наприклад. Ну або О К Р чи Р С А. Пу-пу-пу.
Я маю поїхати на вихідні. Конференція з їжі і напоїв.
Це так тепер називається. Хоча, знаєте, ні, приколдесно, я б також на таку пішла. Там пригощають, я сподіваюсь.
Потрібен хтось, хто нагляне за кав'ярнею. Не забагато відповідальності?
Ні, ні, я дуже відповідальна.
От якщо так кажуть, сто відсотків якась підстава буде.
Добре, якщо хочеш взяти когось на допомогу.
Ні, дякую, усе буде добре. Я не підведу, обіцяю.
М, вірю, я повірив.
Я на мілині. Найгірше, що я не можу піти на концерт диких роботів.
А хоча чого я сміюся, я така сама. Ну, не дикі роботи, окей, але уявні дракони, ого. Вже не так круто звучить, як Imagine Dragons. Тому не перекладайте групи.
Може, тобі знайти роботу, як Еммі?
Робота має одну ваду. Доводиться працювати.
Ой, Рікі, життя. А ви думали, чого на каналі так рідко відео виходять тепер? Угу.
Перед вами новий менеджер Джуснет Кафе.
The brand new manager of the JuiceNet Cafe for the whole weekend.
Принаймні на вихідні.
Perfect timing.
Дуже вчасно. Рікі потрібні гроші, щоб піти на концерт диких роботів.
Ricky was just saying she needs money to go to the Feral Robots concert. You actually like that band?
Тобі подобається ця група?
Секунду. Я спробувала загуглити, чи є така група насправді, але все, що мені видає, так це оцей ось мультик, який вийшов буквально нещодавно. Через нього ще усі в Тіктоці плакали. Там, де ще Педро Паскаль озвучує Лиса, а каченя Нік Нельсон. До речі, хотіла подивитися. Ви вже дивились? Напишіть, якщо що, в коментарях.
То я подумала, якщо ти тепер менеджер, то, може, візьмеш її на роботу в кафе?
I'm thinking now you're the manager, you would give Ricky a job at the JuiceNet Cafe. Um, I don't really think Wilfred would want to.
Я не... Я не думаю, що Вілфред це схвалить. Не ображайся, Рікі.
No offense, Ricky.
Та нічого. Я й коктейлі не надто люблю.
Not much of a smoothie person.
Каже дівчина, яка буває в тому кафе частіше за школу.
Не можу повірити, що ти так вчинила. Рікі наша подруга. Чому ти її не взяла?
Why wouldn't you hire her?
Слухай, ця робота мені дуже потрібна.
This job is a big step up.
Я не можу найняти когось такого, як Рікі.
You know what she's like.
Ти ж знаєш, яка вона.
She really needs this.
Їй це дуже потрібно.
Why don't you just give her a chance?
Треба дати їй шанс.
Guess what?
Вгадай, що? Емма щойно взяла тебе.
Emma just hired you. She did?
Справді?
Uh, yeah.
Так.
От ми і знайшли причину, як Емма підведе Вілфреда. Бо, ну от якщо так правда посудити, ви б довірили Рікі роботу в кафе? От і я ні.
Well, I might as well give you the schedule now.
Скажу тобі розклад.
You better write this down.
Ліпше запиши. Ми починаємо працювати о сьомій двадцять п'ять і приймаємо всі доставки до восьмої.
We start work at precisely seven twenty-five a m and take deliveries until we open at exactly eight.
Оце прикол, слухайте, в них є окремий час на доставки. Коли я працювала в кав'ярні, вони приїжджали в максимально запарний час.
Я буду о пів на восьму.
О сьомій двадцять п'ять.
Дайте вгадаю. Емма буде вести себе як з Байроном ото на тренуваннях, Рікі буде пофіг плюс пофіг, і в результаті усі пересруться. Класика. Дивимось.
Ей, бос.
Ти спізнилася на шість хвилин десять секунд.
You're six minutes and ten seconds late.
А мілісекунд.
Should I go stand in the naughty corner now, or...?
Мені стати у куток?
Починай працювати.
Let's get to work.
Please help me.
There you go.
Будь ласка. Що б ви порадили?
So what would you recommend?
Не питайте.
Don't ask me. It's pretty much all just juice.
Це все сік, а я люблю каву.
I love a coffee person.
<laughs> Я якби зараз працювала в кав'ярні. <laughs> І взагалі, чого це Мінді питає у Рікі щось там за поради, так наче вона з Міріам і Зейном не сидить у тому кафе щодня також. Ну, альо, альо.
Можна тебе на хвилинку? З клієнтами так не розмовляють.
Я була чесна.
Тобі платять не за чесність, а за ввічливість.
You're not paid to be honest, you're paid to be nice.
Ага, ні, вам платять за хорошу касу. Але взагалі, взагалі-то, я не чула, щоб Емма хоч якийсь майстер-клас провела перед роботою, чи лекцію. Так собі організована для людини, яка фрукти за абеткою розташовує. М-хм.
Як життя у світі соків?
Мене вже нудить від цього контролю.
<laughs> Але взагалі розумію пісос. Повірте, одна справа ходити в улюблену кав'ярню і пити там кавусю, а інша справа там працювати.
Подумай про квитки на концерт. До того ж, це один вікенд.
То скільки їм взагалі платять за день, що за вікенд можна заробити на білет на концерт? От Льюіс же ж не так давно приходив з цим питанням також, і чим це закінчилося? Рахувати ми, звичайно, не будемо, тому що я гуманітарій, sorry. Але навіть я розумію, що щось тут не сходиться.
Піди обслужи їх.
З якого переляку в них там вже обслуговують за столиками? Вони ж наче завжди підходили до бару і замовляли самостійно, ні?
Зейн псих. Міріам нас ненавидить. Чемно?
Однаково вони клієнти. Іди.
Чому підійшла не Емма? Емма бос. Я виконую брудну роботу. Чого хочеш? Я буду манговий коктейль з м'ятою.
А мені банановий шейк.
Це все? Так. Не переплутай.
Вона не запам'ятала взагалі.
Докладу максимум, максимум зусиль. Полуничний коктейль, банановий шейк. Ей, ей, я замовляла манговий. Ти сказала полуничний. Ні, у мене алергія на полуницю. То чому б я замовляла її? Короткочасна амнезія. Це не смішно. Якщо я це вип'ю, то розпухну і лусну, як кулька. Принесу соломинку. Що ти сказала? Принесу ваше замовлення.
Серйозно, за такі хапання напоїв <laughs> на реальній роботі адміністратори вже руки повідривали.
Як грубо. А чому ти нічого з цим не робиш?
Як це не робить? Він сміється і забиває.
Бо мені байдуже, Міріам.
Зато чесно.
Що за дивна кімнатка там?
Чи не пофіг?
Холодильник?
Я в туалет, гаразд?
Нафіга? А головне, навіщо?
Генійка, вам же ж ці продукти і їсти як клієнтам. Хоча ні, подвійна генійка, бо до цієї кімнати і так багато разів за день заходять. Воно не встигне відтанути, тому нафіга? <laughs> Головне, навіщо? Оце ти злодійка, оце просто... О, я, здається, згадала, що буде. Не до кінця, але от головний момент точно. Пісос, люди добрі. Дивимось.
Тато? Вибач. Ні, я не чіпав твій ноутбук. Як я міг його зламати? Зараз, але...
Їй сподобався напій.
Хіба Міріам щось подобається? Зрештою, немає значення, вони пішли, але залишили гроші. І це має значення.
Рікі, ми маємо поговорити про твоє ставлення до роботи.
Чому мені здається, що я у школі? Або в дитячому...
Все, почалося. Нудило і бредило.
Є два правила обслуговування клієнтів. Правило номер один – клієнт завжди прав. Правило номер два – клієнт завжди правий.
Навіть якщо клієнт брехлива пустоголова дурепа, як Міріам?
Навіть тоді. І ще одне.
Годі, воно того не варте. Я йду.
Що з нервами Рікі? Пропий магній Б шість, ти ж навіть день не протрималася. І що такого сказала Мір'ям конкретно в цей раз? Зробила замовлення? От стерво. Але Ема також молодець. Як щодо того, щоб проводити інструктаж до того, як Рікі почне працювати? Тим паче Рікі. Там подвійний інструктаж потрібен.
Ти не можеш піти.
Дивись і вчись. Я беру і йду.
Заповни форму про звільнення. О, ні.
В сенсі! Або в них там супер спекотно, але тоді б усі ходили мокрі від поту. Або оце ось зранку в серію завезли продукти, а логіку, як завжди, забули.
Проблему владнали.
My God! Okay, it's happening!
Ось це було моєю дитячою травмою, щоб ви розуміли.
Коли підлітковий серіал став чисто трилером. І ви, до речі, уявіть собі в реальному житті таке побачити. Суперсилою в цьому всесвіті чи без, але таке реально лячно. І може офігіти, який відбиток на ментальному здоров'ї залишити, власне, як в моєму випадку. А знаєте, хто б міг би допомогти пропрацювати усе це? Ну і не тільки це. Звичайно, що Mindly найбільше в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. На платформі працюють кваліфіковані спеціалісти з вищою освітою, таких як Рікі там не беруть. І на платформі практикуються різні напрямки терапії. І без таких приколдесів, як у Еми, можна обрати психолога під свій конкретний запит. Наприклад, пропрацювати сепарацію з донькою, так, містер Серторі. Можна обрати комфортний бюджет, так, Рікі, а також обрати вайб і одразу забронювати сесію. З мобільним додатком це ще зручніше робиться, і можна це провернути з будь-якої точки світу, навіть з Австралії. Достатньо просто за ку ар-кодом на екрані або за посиланням в описі перейти на сайт і пройти тест, щоб краще обрати саме свого психолога і забронювати сеанс. Ну а за промокодом буде знижка десять відсотків на першу консультацію. Ось так я хвилююся за персонажів h два o, розумієте? І не тільки взагалі-то за персонажів, бо нам ще не одну серію h два o дивитися. Це треба якось витримувати, розумієте? Жарти жартами, але дійсно, бережіть себе. Особливо в такі непрості часи.
Чому я маю її повернути? Вона нечемна, забудькувата і не дотримується правил. Вона старалася, Еммо. Не особливо. І вона сама пішла. Я її не звільняла. Ви подруги, чому не можна все з'ясувати?
Це трошки інше. Подруги подругами, але от хто хоче працювати з такою менеджеркою, як Ема, і з такою робітницею, як Рікі?
Я була готова. Я дала їй можливість. Справу зроблено.
Клео, спробуй хоч день якось протриматись з Емою або з Рікі на роботі, і тоді ми поговоримо.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're
От у мене, коли я вперше це побачила, немало е, слів. Зараз нічого не змінилося. Серіалу взагалі з легкістю можна було змінити жанр на якийсь там типу американської історії жахів. Однак і піти так, що наче як до пекла вже потрапив. Інша, от будь ласка, якщо ви за білі забули, люди добрі, я акцентую вашу увагу на тому, що Мір'ям так стоїть півдня і усю ніч. Які от шанси взагалі на те, що можна залишитись живим?
Я випадково її заморозила.
З кожним могло статися.
Так поліції і скажемо.
Мабуть, вона тут ховалася, а тоді вимкнула морозилку.
Оце от саме те, що треба зараз обговорювати. Більше питань нема.
Ми все виправимо. Треба знайти просте рішення простої проблеми.
Ну, звичайно, щодня таке стається. Ну скажіть. Ставте вподобайку, якщо ви також таке робили. Подивимось, скільки нас.
Еммо, вона замерзла. Це не проста проблема. Це катастрофа.
Агоу, є хто живий?
Ми тут, Льюісе. А він що тут робить?
Вирішує ваші проколи, як завжди.
Ну, дівчатка, здається, у нас тут велика криза. Це ти зробила?
Я випадково. Це катастрофа, так?
Ну, у нормальному світі так. Але здібності Емми паранормальні. Вона заморожує усе за секунду.
Навіть якщо так, нагадую, вона простояла так цілий вечір і ніч.
Може, Міріам не втратила життєво важливих функцій?
Чи можемо ми її розморозити?
Не впевнений. Імовірно.
Як?
Нам потрібна допомога. І це буде важко. Потрібна допомога Ріккі.
Рікі? Ні, не вона. Ні.
Так і запишемо. Причина відкиду Міріам: Емма не захотіла, щоб Рікі допомагала.
Я їй телефонувала, та вона не відповіла. Ти їй вже телефонувала? Думаю, я знаю, де вона. Не повертай її сюди, Клео. Ми самі з усім впораємось.
Ану, ану як? Ще більше її заморозите?
Я знала, що ти тут. Ти завжди тут, якщо хочеш побути на самоті.
І тому ти вирішила все зіпсувати?
Рікі, нам дуже потрібна твоя допомога.
Навіщо?
Емма в біді.
Емма велика дівчинка, сама розбереться.
Рікі, це серйозно.
То в яку халепу вскочила наша суперорганізована Емма?
Рікі може нагрівати воду. Це важливо. Та здібності є у всіх, і ви маєте працювати разом для порятунку Міріам.
А може, поставити її на сонце?
Точно. Я обіцяла не чіпати Клео. Я стараюся.
Аби всі побачили?
Це ж єдина причина цього не робити.
Нічого не вийде. Я викликаю швидку.
Еммо, ти впевнена, що у такій ситуації варто робити це?
Так. З нею все буде добре.
То ми починаємо чи ні?
Так. Але тут не можна.
Але ж це неможливо, люди добрі. Ну, якщо тільки Емма змогла якимось чином заморозити так, щоб уся рідина в організмі стала, ну, типу, такою гладкою, як скло. Бо якщо людину дійсно так заморожують, ну, <laughs> <laughs> То всередині утворюються кришталики льоду. Вони гострі, пісос. І вони проколюють усе, що тільки можна і не можна всередині. Ну, тобто ви розумієте, яка всередині зараз Міріам. Уявіть, що буде після відтаяння. Ну, це якщо, звичайно, логіку до серіалу б завезли. Або, або це все відбувається в всесвіті один дома, де скільки б ти над людиною не знущався, вона все одно лишається жива.
Ми можемо її накрити. Не можу на це дивитися.
Це, в принципі, <laughs> усе, що потрібно зробити. <laughs> Отак от повністю накриваєте. А що я?
Піди принеси їй мікс. Спробуй селеру, імбир та моркву.
Селера. Гидота рідкісна. Як ти не старайся, які б там соуси чи що ще не додавай до тієї селери, ви мене не переконаєте в зворотньому.
Ріккі використає свою силу, щоб нагріти тіло.
Не називай її так.
Даруй, коли вона розморозиться, Клео застосує свою силу, щоб змусити рідини у її тілі циркулювати.
Гаразд, почнемо.
Ми змагаємося з самою природою.
Що Емма хоче, щоб вони зробили? Розморозьте, але не розморожуйте. Допоможіть, але не допомагайте. Іди і порозкладай фрукти за абеткою.
Емо, ми не маємо вибору. Ми повинні це зробити.
Може, спершу проведемо експеримент? Треба дізнатися, чи це спрацює. Потрібно щось заморожене, щось схоже на людську плоть. Як...
Тофу?
Так.
Звідки воно там? Завезли, напевно, замість логіки.
Підійде. Ще п'ять секунд.
Безнадійно. Марнуємо час.
Що відбувається? Я не розумію. Тобі допомагають. А Ема така: потяг їде, воно лізе. Іди ще кольорові наліпки зроби на напоях.
Надто швидко.
Це могла бути Міріам.
Усе було добре, поки ти не завадила.
То це я винна?
Так.
В усьому завжди винна я. Емо, я принесу тобі ще соку.
І магній Б шість.
Ось ліміт часу, щоб запобігти, скажімо, ефекту тофу. Нагріватимемо тіло на один градус кожні три хвилини, поки не опритомніє.
Або ні.
Ріккі, коли почнеш, зупинятися не можна. Зосередься або...
Гаразд. Я готова.
Тільки Ему кудись приберіть, щоб вона під руку не лізла.
Потроху, потроху.
Добре, добре.
Хвилинку, а що з температурою? Як нам за нею стежити?
Десь має бути термометр.
Тут немає.
А ти перевірила?
Немає його тут.
А ви не могли поговорити про це до того, як Рікі не можна буде зупинятися?
Гаразд. У мами вдома є. Збігаю, візьму і повернусь.
Може, краще Емма?
Льюісе?
Продовжуй, я повернуся.
Приберіть Емму.
У тебе все виходить.
А можна було <laughs> ще сильніше за плече потрясти, щоб точно не відволікати?
Вставай.
Як довго, сказав Льюіс?
Це поліція.
Емо, йди відчини двері, ніби усе гаразд.
Але
Уперед. Клео, накрий Міріам.
Давно вже час.
Привіт.
Вибач, ми зачинені.
Завжди я шукаю Міріам. Вона не повернулася додому, батьки звинувачують мене.
Даруй, її тут немає. Бувай.
Завжди. Може, хтось інший її бачив. Що відбувається?
Ми просто розважаємось.
Ну от вони знову паляться і поводять себе так, наче щось приховують. Сказали б, що вони її бачили і що вона пішла кудись супер далеко в іншому напрямку від кафе. Але ні, звичайно, ми будемо поводити себе максимально підозріло.
У зачиненому кафе о сьомій ранку?
І що в цьому дивного?
Попросіть його допомогти, він піде.
Що? Зейн, ми вирішили допомогти Еммі підготуватися до відкриття. Хочеш, заходь, та доведеться попрацювати.
Маю важливіші справи. Бувайте.
Нарешті гарна ідея. п'ятнадцята серія. Алілуя!
Так, слухайте. Я знаю, ви стурбовані, місіс Кент. Та слухайте, хвилинку, Льюісе. Це мама Міріам. Скажи, що я не був із нею вчора ввечері.
Скажи, що я не був з Міріам.
Льюіс.
Не він сто відсотків.
Вітаю, доставка фруктів.
На вулицю хутко. Побачимося завтра.
Тобто в них холодильник розморожується за десять-п'ятнадцять хвилин, якщо не менше. А отак розвозити фрукти без холодильників, без нічого, без якихось камер, так, то можна. Чи типу ставка на те, що зранку не холодно. Ні, ну воно все одно щось не сходиться. Коли доставка логіки?
Так, Льюіс. Льюіс. Льюіс.
Вигадай щось.
Ні, ні, я гарантую. Зейн учора не був із Міріам. Упевнений. Звідки я знаю? Ну, бо він був зі мною.
Вже початок на дев'яту, а вона не рухається.
We must be nearly there.
Мабуть, уже майже все. Клео, можеш почати рухати ці рідини?
Cleo, can you start getting her bodily fluids moving? Okay, I'll try.
Добре, спробую.
Ew, it feels a bit weird.
О, як це дивно.
Клео, зосередься.
Concentrate, Cleo. Stay focused. The Juicenet Cafe is meant to be open by now.
Джуснет кафе вже має відчинитися.
There'll be customers waiting outside.
На вулиці чекатимуть клієнти.
What do I tell them?
Що я їм скажу?
Tell them you'll be
Скажи,
Давайте тоді не будемо розморожувати Міріам, хай вона відкинеться остаточно, зате кафе відкриється вчасно.
що сьогодні відчиниться пізніше.
Еммо, що відбувається?
Ну, тут навіть я не знаю, що робити. Можна було б викликати і швидку, і поліцію, і сказати, от що, ну, знайшли в холодильнику людинку. Ема ж то Міріам не чіпала, ну, тобто Д Н К Еми на Міріам нема. Єдине, що от, а камери спостереження в кафе є? Який це рік?
Двері заклинило, довелося ремонтувати.
Тобто Вілфред навіть не зайшов у своє власне кафе? Пощастило.
Я стаю від графіка. Трошечки.
А чому вся їжа лежить на вулиці?
Хороший вид запитання, Вілфреде. Невже це не можна було занести всередину, коли от доставка поїхала вже?
Дрозофіли. Фрукти забруднені дрозофілами. Це дуже небезпечно. Ти маєш перевірити.
А хліб?
Вчасно. Перевір.
Нормально. Чому вона не отямилась? Як на мене, нормальні фрукти.
Вілфреде, як там твоя конференція?
Я не можу. Хочете сказати, що власника кафе отак от можуть працівники просто зупинити на вході? Вірю, я повірив.
Її скасували. Страшна сніжна буря.
Що там з погодою в Австралії взагалі?
Еммо, що тут коїться?
Нічого. Я не винна. Пробачте, пробачте, я не можу більше.
Що відбувається? Скажи мені правду.
Гаразд. Усе почалося у холодильнику. Продукти почали танути, і я по-дурному.
Що за дивне збіговисько?
Міріам, дуже приємно тебе бачити.
Еммо, відчепися!
Мені хтось розповість, у чому справа.
Емма знайшла Міріам непритомною у холодильнику. Певно, послизнулася і вдарилась головою. Ми їй допомагали і все. Їй би в лікарню. Так, ні, заждіть. Міріам, ти попалася. Ми знаємо, що ти замислила, тож на твоєму місці я б тихо пішла.
Ну, отак би з самого початку. Ну, от можете ж логічно викрутитися, коли хочете, ну. І це все ж таки всесвіт один вдома, я зрозуміла.
Поглянь, хтось залишив мені чайові. Мабуть, забула нагрубіянити.
<laughs> Girl, period. Хоча стривайте, Рікі ж звільнилася.
Я в тобі дуже розчарований.
Тебе звільнено.
А от Рікі мене просто вразила. Я думаю над тим, щоб запропонувати їй твою роботу.
Ти жартуєш?
Поквапся й допивай уже. Ми не маємо часу на тебе. На нас клієнти чекають. Хутко пий. Хутко!
Вони мене за цю серію доконають. Допоможіть.
Не варто було цього робити, Рікі. Звільнити мали мене, а не тебе.
Та годі тобі, адже ми друзі. Ти більше заслужила цю роботу. Я розмовляю як Клео. Зроблю так і ще раз гепніть.
Обіцяю більше не бути такою перфекціоністкою з манією величі.
<laughs> Ема, ти так що серії говориш?
Однаково будеш.
Отож.
Розумієш, купити квитки я все одно не можу.
Ти про них? Мала ж я на щось витратити платню. Але їх у тебе три. Я думала, ти ненавидиш диких роботів. Так і є, але друзі мають триматися разом. А ще я купила собі гарні беруші.
Ну, це прикольно, звичайно. Але, як то кажуть, чи я поганець за те, що не пішла би на групу, яку я не люблю, навіть заради подруг. Напишіть в коментарях, от як би ви вчинили. От якщо вам максимально не заходить виконавець, що вам навіть беруші треба купляти. От ви пішли просто так, не на день народження там чи на якесь таке свято. Пу-пу-пу, тільки не бийте. От куди б я пішла, так це дивитись одразу наступну серію вже швидко. Але нагадую, <laughs> що це буде можливо тільки якщо ви мене трошечки підтримаєте. А наразі можемо побачитись в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па!